Гіпопотам Топа і жирафа Ліля. Історії від Максимки. У саванні завжди було шумно. Сміялися мавпи, співали пташки, ганялися одне за одним зебри. Серед високих трав і сонячних акацій жили друзі – жирафа Ліля та гіпопотам Топа. Вони були дуже різні. Ліля висока, струнка, бачила далеко-далеко. А Топа міцний, кремезний, умів добре плавати та пірнати. Вони були найкращими друзями. Одного разу вони побачили, як молодий левчик грався з друзями. Спершу вони бігали навипередки, але потім левчик почав штовхати слабших, насміхатися з них. «Ого!» – сказав Топа. «Дивись, як усі його слухають. Може, й нам так робити? Тоді ми будемо найсильніші». Ліля похитала довгою шиєю. Сила – це не тільки м'язи. Справжня сила – це доброта. Хіба тобі було приємно, як над тобою сміялися? Топа замислився. Він пригадав, як колись маленькі пташки сміялися з його коротеньких ніжок, і йому стало дуже прикро. Ти права, Лілю, обзивання й бійки не роблять нікого великим. З того дня Ліля й Топа вирішили завжди думати самостійно. Чи добре те, що роблять інші, чи ні. Вони зрозуміли, не треба повторювати погані вчинки, навіть якщо це роблять усі. Тоді друзі вирішили показати хороший приклад. Вони підійшли до сумної зебрички, якій дісталося від левчика, і запропонували разом пограти в веселу гру – будувати вежу з камінців. До них приєдналися інші звірята. Вежа вийшла така висока й гарна, що навіть левчик захотів гратися з ними. Але Ліля і Топа сказали йому, якщо хочеш бути з нами, то без насмішок і штовханини. Ми граємо чесно і дружньо. Левчику було трохи соромно, але він погодився. Відтоді він навчився, що справжніх друзів можна здобути не силою, а добрими вчинками. Не треба наслідувати погані приклади, краще самому показати, як можна бути добрим, і тоді інші захочуть робити так само. А в саванні знову запанували веселощі.